Вітаю! Мене звати Олексій Печій, я український журналіст, який завжди був чесним із власним глядачем і таким хочу і залишатися.
Відомий журналіст Олексій Печій втік з України та заявив, що більше не повернеться. А от ведучий телемарафону Андрій Ковальський показав, як російський дрон вщент знищив його квартиру. Про все це вже дізнаєтесь за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, включайте дзвінок і підписуйтесь на канал. Отже, 22 грудня стало відомо, що екс-ведучий Олексій Печій вирішив втекти з України.
Перших хвилин повномасштабного російського вторгнення в Україну я доєднався до інформаційної складової нашої боротьби з агресором. За цей час я провів сотні ефірів і написав десятки статей, в тому числі в закордонних медіа.
Олексій Печій отримав акредитацію на саміт ЄС, який проходив з 14 по 15 грудня. Втім, по його завершенню журналіст і екс-ведучий 24 каналу не повернувся до України і лише за тиждень написав допис, у якому намагався виправдати свою зрадницьку позицію. У своєму Фейсбук-акаунті Печій заявив, що ухвалив складне для себе рішення та залишився за кордоном, щоб налагоджувати горизонтальну комунікацію з західним суспільством.
Весь період повномасштабної війни саме суспільна думка на Заході впливала на остаточні рішення наших партнерів та союзників про подальшу допомогу Україні. Ну а на суспільну думку своєю чергою впливали журналісти. І от мій суб'єктивний висновок із саміту ЄС наступний. Нам не вистачає, на жаль, саме горизонтальної комунікації із західним суспільством. Саме тому я ухвалив складне для себе рішення, і я усвідомлюю, що в Україні на мене чекає суспільний осуд.
Попри засудження, тиск і переслідування, я не припинятиму робити те, що я вмію. Я усвідомлюю, що найближчими днями проти мене розпочнеться кампанія так званого медіакілерства, метою якої буде знищення мене як журналіста. Попри всю мою попередню роботу. Втім, поки це можливо, я продовжуватиму інформаційну боротьбу і ніколи не відмовлюся від пошуків допомоги для українського війська, де б я не був. Попри все, що може відбутися далі, я залишатимусь українським журналістом з українською позицією, заявив Печій.
Це мій особистий вибір, це мій свідомий вибір, і ніхто, окрім мене, до нього не причетний. Тому не шукайте винних там, де їх немає.
На це відреагував генеральний директор медіахолдингу «Люкс» Роман Андрейко, адже журналіст використав довіру до себе, коли отримав акредитацію на саміт ЄС. Як зазначає генеральний директор медіахолдингу «Люкс» Роман Андрейко, він не просто шокований вчинком Олексія Печія. Пише 24 канал. Сказати, що я шокований, нічого не сказати. Водночас він зазначив, що Олексій Печій вирішив не повертатися до Києва, до України, і що він втік з країни, усвідомлюючи усі наслідки своєї втечі. Своїм вчинком екс-ведучий буквально спалив усі мости. Кажуть, не суди і не будеш осуджений, час розсудить, а люди, які так любили дивитися і слухати аналітику Олексія, мають це прийняти і ухвалити для себе рішення, чи готові вони і надалі йому вірити.
Наголосив Роман Андрейко.
Моя робота насправді покликана підтримувати інформаційний фронт, і думка українців, моїх глядачів, для мене вкрай важлива.
А от колишній заступник ЦВК України Андрій Магера нагадав, що Олексій Печій обслуговував єдиний телемарафон навесні 2022 року. Магера присоромив медійника за порушення стандартів, але Печій у відповідь лише намагався захищати те, чим займався. А зараз він втік за кордон і підставив чесних і порядних журналістів, яких тепер через нього не випустять за кордон у відрядження. Вже навіть не кажучи про те, який подарунок створено для кремлівських пропагандистів, додав Магера у своєму Фейсбук.
Я тішуся тим, що українці критично мислять і самі вже зробили висновки.
От такі от чорти, як Олексій Печій, на щастя, є виключенням серед українських журналістів. Більшість з нас чесно працюють в Україні і на користь України. Нічого на його захист я не казатиму, бо не знаю, що тут казати. Сподіваюсь, інститут репутації спрацює і співпрацювати з ним українські медіа не стануть. Хотілось би, аби і іноземні не стали, написав журналіст Олександр Кравченко.
І був такий потужний вибух, що я не знаю, я підскочив як ушпарений і забіг сюди.
А от внаслідок ворожої атаки на Київ 22 грудня без квартири залишився відомий телеведучий телеканалу ICTV Андрій Ковальський. Ковальський розповів колегам, що у житлі була пожежа і все розбите від вікон до телевізора, повідомили факти. Ведучий додав, що минулося без жертв. На своїй сторінці у Фейсбук він показав, що коїться у його житлі. На ролику видно, що квартирою буквально гуляє вітер. Дружина Ковальського Тетяна Хитрик у соцмережі написала, що квартири тепер немає. Вижили, і це головне. Боже, дякую за життя. Дякую, що мої діти вижили в пеклі, в самому пеклі, що не згоріли живцем під завалами, що змогли потушити полум'я, що змогли. Змогли. Дякую.
Те, що залишилися всі живі, і той дрон трошечки вище впав, а сюди пішли відголоски, це боженька просто нас врятувала.
Сталося те, що сталося, прилетів дрон, просто тупо прямою наводкою прилетів в наш будинок. І пощастило тільки, напевне, те, що ми були вдома, тому що почалася пожежа, з нього, напевно, полилося якесь мастило, що смерділо страшенно, дим страшенний був. І ми встигли, дружина, я встигли загасити полум'я. Якби не загасили, то було б набагато, ну, жахливіші наслідки, на жаль. Щастя не зазнали, дружина встигла відскочити від вікна, вона почула звук дрона і вона відскочила, і буквально за мить стався вибух, і посипалися всі уламки на нашу квартиру. Тобто вибух, епіцентр, я так розумію, був трішечки вище над квартирою, але все зверху, всі ці величезні глиби каміння полетіли до нас і все побило. Ну, жодного скла немає цілого в квартирі.
Діти цілі, але дуже налякані, всю ніч не спали, плакали. Сьогодні от пішли в школу, думаю, хоч в школі їм буде веселіше трошки, може, розрадяться. А фізично всі цілі. Ну, дрібненькі порізи, це вже коли прибирали, там таке, але то я не вважаю за страшну шкоду.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!